Друзі, усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у мене розпаковочка. І почну я з таких великих штамбових рослин. Це в мене ялиночка на штамбі інверса. Ну, десь 1,80 м буде штамб. Ну, це максимум, здається, що в флетбокс поміщається, тому що вона приїхала в флетбоксі. Я залишала була в якомусь відео вам посилання на інстаграм-сторіночку, де я замовляю ось такі штамбові рослинки. Буває так, що не постійно, не одразу відповідають вам на повідомлення, то треба трошечки почекати, тому що вони роблять ось ці штамбові рослини, вирощують самі, і в останнім часом дуже багато замовлень. Я десь дня 4, може навіть 5 чекала на відповідь, тому що в них було дуже багато замовлень. Але очікування дуже вартують того. Це у мене штамбова рослинка, ялинка інверса. Вона коштує 1200 гривень, плюс десь гривень майже 400 була доставка в флетбоксі. Ось таке тут відерце. Ще не розпакувала. Зараз чоловік викопує ямку і будемо висаджувати її. Трохи зафіксуємо на бамбукові палички. Хоча стовбур такий не маленький, вже великий, але у нас вітри такі бувають дуже серйозні. Це просто неймовірна краса. <laughs> Вона на силу помістилася мені в машину. Я дуже боялася, щоб вона у мене не зламалася. Ось така шапочка. Вона росте, ось так спадає донизу. Дуже буде шикарна ялинка. І друге замовлення, це я замовляла у Бережнюків. Ось так отут на задньому фоні це сакура роял Бургунді. Десь вона так 1,60 м, 1,70 м десь штамп у неї. Листочки ось такого гарного кольору. Вже наступного року, я думаю, буду милуватися її квітуванням. Коштувала вона 780 гривень. Приїхала вона в упаковці, яку роблять Бережнюки, в їх фірмовій упаковці, але на пошті та упаковка просто не вмістилася мені в машину, мені її розпакували, і я вже ось так везла це все додому.
І подаруночок мені навіть поклали. Я не очікувала, тому що замовлення у мене було невелике. Рослина у подарунок. А що це? Це у нас спірея. Написано білі китиці. Ну, якщо я не помиляюсь, то в нас таку спірею називають наречена. Дуже велика, висока спірея. Пам'ятаю, в дитинстві вона мені дуже подобалася. Кущики будуть, я так розумію, дуже великі. І я навіть не знаю поки що, куди її посадити. Їх тут аж два штуки. Буду думати поки що. А зараз будемо це все висаджувати. Не знаю, чи сакуру сьогодні, а ось ялинку 100% сьогодні посадимо. І ще в мене невеличка розпаковочка з флоріуму. Цього разу замовила три хости. Ось це перша хосточка. Зараз знайду назву її Blue Mouse Ice. Коштує вона 82 гривні. Цього разу це одна хосточка в контейнері. У флоріумі є і в контейнері рослинки, і рослинки ось в таких пакетах кореневища. Зараз розпакую, мабуть, і тоді вже покажу. Ось така хоста Brim Cup, хоста Gold Standard. Я, мабуть, прикріплю фото. Ще замовила королиця, це ромашка, я не знаю, це якась назва останнім часом всюди зустрічаю, саме що називають не ромашка, а королиця. Вона коштує 108 гривень. А потім ось такі сальвії дві. І там подаруночки теж покажу. Зараз я все розпакую. І поїхали розпаковувати. Ось ця ромашечка. Все гарненьке, гарненьке коріннячко, величеньке, вже проростає. Сьогодні це все буду висаджувати. Далі хоста, ось таким здоровенним корінням. Тут є точка росту і коріннячко живе. Мені недавно приходило, того разу, коли я замовляла, там одна хоста була в пакеті, і теж у неї отака точка росту була, але бачу, вже вибила, все нормально з нею, бо я трошки сумнівалась. Ось така хосточка, коріннячко теж гарне, і вона вже Проситься в землю. Далі сальвія. Ось така. Зараз вам покажу, хочу показати. Ось така. Теж коріння є, все нормально, проростає. А ось друга сальвія. Ось такий пакетик, ось така. Тут видно навіть по етикетці. Вона мені одразу не сподобалась, що вона замокша, чи вона дуже стара. Не знаю. І тут корінець повністю згнив. Повністю. Я вже зробила фото і зробила відео. Відправлю сьогодні у флоріум, і я думаю, що мені повернуть кошти в мій особистий кабінет на флоріумі. Я вже тоді щось інше зможу замовити. Знаю, дівчата так роблять і без проблем все повертають. Далі мені прийшло в подарунок ось така півонія. Теж вставлю фото. А тут є якась, ось її назва. Біленька, здається. Ось така. Далі в подарунок іриси білі. У мене є жовтенькі, і один там синенький навіть розпустився. А це біленькі. І ранункулюс лютики. Їх треба замочити. Замочу, тоді висаджу. А зараз я хочу показати, як вони квітують. Я на них взагалі не звертала увагу. Ну, якби в подарунок мені надсилали, то я висаджувала, але вони у мене тако поганенько всходили. І ось зараз покажу ті, що я висаджувала восени. Ось така це гарна квіточка, червоний. Вдень повністю квіточка розкривається, і ось така цікава серединка. Квіточка не маленька. І ось буде розпускатися помаранчева така квіточка. І дуже довго тримає квітку, це вже другий тиждень. Квіточка не осипається. Ну, зараз, звичайно, і спеки немає, тому, мабуть, довго тримає. Дивіться, яка вона цікаво закривається. Розкривається тільки коли є сонечко. Цікава квітка і варта уваги. Але ось, бачите, з 5 чи 6 у мене прижилися тільки 3 взійшли. Ось тут іще одна всходить. Не знаю, може такого самого сорту, кольору, а може іншого, бо це був мікс кольорів.
Така гарнюня. На цьому буду завершувати відео. Я, мабуть, десь вставлю, напишу, пропишу, мабуть, або в описі, або десь в самому відео вставочку зроблю, як в мене вирішилось питання з флоріумом. Звичайно, я трошечки засмутилася, тому що вже хотіла завершити перший свій квітничок попереду хати. Мені туди треба було дві сальвії. Ну, вже <laughs> буду чекати, вже буду робити якесь інше замовлення, тоді перезамовлю. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!